Так, угу, можеш вже виїжджати. Так, все зробимо, все буде вчасно. Добре, давай пока. Привіт. З вашим мобільним телефоном може статися все, що завгодно, так як ми користуємося ним кожен день. Є дві проблеми, з якими зустрічається кожен юзер. Перше – це дріт для зарядки, який постійно ламається, перегинається і псується. І інше – це наушники, які також ламаються або просто запутуються до того, що просто неможливо ними користуватися. Часу обмаль, давайте будемо розпочинати. Для початку нам потрібна термоусадка. Її можна купити в звичайному будівельному магазині. Все, що потрібно, це підібрати її потрібного діаметру до нашого кабеля. Відрізаємо невеличкий шматочок. Ось так надіваємо і потрібно лише підігріти її звичайним або будівельним феном. Коштує термоусадка дуже дешево, на відміну від нового кабелю. І саме завдяки їй я дав нове життя своєму старому кабелю. Ну, а що стосується наушників, їхнє життя можна продовжити точно таким самим чином. Просто потрібно підібрати термоусадку потрібного діаметру і закріпити його ось в цьому місці. Ну а для тих, хто втомився постійно розплутувати оці навушники, є один чудовий пристрій власного виробництва. І називається він прищепкоподібний чехол-кейс. Ну, якась дивна назва. Але для цього нам буде потрібна прищепка або навіть дві. І все, що потрібно, це склеїти їх за допомогою нашого силиконового клею. Наносимо клей на одну з прищепок і ось так їх склеюємо. Давай перепишемо, я так попікся. Готово. Ну, останній раз розплутаємо наші навушники. Ну, а зараз перевіримо. Одразу попереджаю, цей пристрій не працює у лінивих людей. І ось що у нас вийшло. Друзі, дбайте про свої особисті речі, і вони подбають про ваші особисті кошти. Ось ваш кабель вже готовий. Дивіться, що ми тут зробили. Ми нагріли термос.